П'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Починаємо із трагічної інформації. Біля узбережжя В'єтнаму розбився пасажирський «Боїнг». Літак упав у Південно-Корейське море, Китайське море. На його борту було аж двісті двадцять сім пасажирів і ще дванадцятеро членів екіпажу. Серед пасажирів були й двоє українців. Цю інформацію уже підтвердили в ем зе ес. Боїнг сім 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 малазійських авіаліній зник із радарів цієї ночі. Він летів із Куала-Лумпура до Пекіна. Востаннє пілоти спілкувалися з диспетчерами о другій сорок за місцевим часом. Раніше в авіакомпанії говорили, що зниклий Боїнг міг приземлитися на півдні Китаю, однак ця інформація не підтвердилась. Зараз малазійські та в'єтнамські кораблі прямують до ймовірного місця катастрофи. Пекін також направив туди два рятувальні судна. На борту зниклого лайнера перебували громадяни чотирнадцяти країн. У ці хвилини до Криму масово стягують російську техніку. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Крім того, про збільшення кількості і військових, і техніки нам повідомляють глядачі в СМС-порталі. Нагадаю, номер для СМС нуль шість сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Свіжі подробиці з Криму розкаже зараз Артем Глєбов. Артеме, скажи, будь ласка, чи відомо, яку саме техніку доправляють і яким чином?
Привіт, Віталію. У медіа-центрі Міністерства оборони України нам повідомили, що сьогодні вночі через кордон прорвалося п'ятнадцять автомобілів КАМАЗ без номерів. Серед них був також паливозаправник та машина зв'язку. До України прибули і шість Уралів та карета швидкої допомоги. Уся техніка доправляється десантними кораблями Чорноморського флоту Росії. Яка нині ситуація у Криму, нам телефоном розповів Владислав Селезньов.
Територію Криму з, з боку Феодосії в бік Сімферополя, Сімферополя рухається колона, колона військової техніки без номерів. Очевидці заявляють, що в складі колони понад шістдесят вантажних автомобілів.
Угу.
Також із Феодосії повідомляють, що цієї ночі в районі українського полігону Чауда відбулася висадка цих сил з десантних кораблів.
Сьогодні вночі російські військові Уралом пробили огорожу та дісталися території командного пункту тактичної групи «Крим» і захопили там одну із будівель. Особовий склад нашої військової частини забарикадувався в одній із казарм. Через деякий час українському керівництву вдалося домовитися із нападниками. Результат – ті покинули частину. Водночас так звані дружинники Аксьонова, самопроголошеного прем'єра Криму, жорстоко побили українських журналістів, які відслідковували тамтешні події.
Сьогодні вночі російські військові Уралом пробили огорожу та дісталися території командного пункту тактичної групи «Крим» і захопили одну із будівель, особовий склад нашої військової частини. Ось на відео видно, як невідомі б'ють по обличчю представників медіа, серед постраждалих знімальні групи П'ятого каналу, телеканалу «Інтер» та С Т Б. На цю годину частина під контролем наших військовослужбовців.
Они проникли с двух сторон, территория части большая. Э, Одна э, со стороны командно-пропускного пункта, другая со стороны спецсооружения. Э, Группа людей в количестве от тридцати пяти до шестидесяти человек э, с э, проникновением, пробитием ворот, э, через ворота и через э, ограждение проникли на территорию с э, предупреждением о применении огнестрельного оружия.
Російські військовослужбовці взяли штурмом і відділ прикордонної служби «Щолкіне». Цю інформацію нам підтвердили у Держприкордонслужбі. У відомстві зазначили, нападники увірвалися і до квартир, де проживають сім'ї прикордонників, та, погрожуючи зброєю, вимагали покинути приміщення. На цю хвилину підрозділ залишається захоплений.
Ситуація дуже складна в тому відношенні, що фактично вони змусили під е, загрозу застосування зброї прикордонникам залишити цей підрозділ і фактично його захопили і там знаходяться. Причому не тільки їх вони е, змусили вийти з приміщення, а в тому числі і дружину начальника е, відділу прикордонної служби і всіх офіцерів. Ну, вони на контакт не дуже активно йдуть, е, але ми з свого боку намагаємось переконати їх е, дати нам можливість виконувати свої е, завдання з охорони кордону та контролю за ситуацією.
Під контролем невідомих від сьогодні і республіканський військкомат у Севастоп... у Сімферополі, перепрошую. На територію увірвалося близько ста людей зі зброєю, які представлялися кримською самообороною. Цю інформацію нам підтвердив голова Кримського медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов. Він наголосив, очолює озброєних людей відставний генерал Кузнєцов, який є радником самопроголошеного кримського уряду.
Ті, хто прийшли на територію Республіканського військового комісаріату, вивели за територію установу всіх працівників та офіцерів Кримського військкомату. Ті, хто наразі перебуває зараз на території Республіканського військкомату, заявляють, що тут буде розгорнутий штаб Кримського осередку представників самооборони Криму. Значить, деякий час назад до військового комісаріату прибули представники внутрішніх справ. Зайшли на кілька хвилин на територію військового комісаріату, який наразі охороняється озброєними автоматичною зброєю людьми. Вийшли, не даючи жодних коментарів, поїхали.
Тим часом невідомі обстріляли автомобіль київських активістів, що прибули до республіканського військкомату в Сімферополі. Нагадаю, раніше його захопили озброєні російські військові. На відео добре чути, як пасажир в автівці просить їхати швидше, а у цей час лунають постріли. Далі пропоную подивитися без коментарів.
Поехали, Вань. Поехали. Бегом, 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 бегом. Поехали, поехали, быстрее, быстрее. Прямо, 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 прямо. Поехали.
І наостанок, сьогодні чи не на усьому півострові відбулися масові акції за цілісність України. В заходах беруть участь представники усіх національностей. Севастопольці вишикувались обабіч дороги із плакатами та різнокольоровими кульками в руках. Закликають до єдності. Люди кажуть, Крим був і має залишитися у складі України, а сценарій, нав'язаний Росією, їм не потрібен. Пропоную послухати, що власне говорять люди.
Наше требование, чтобы на земле царил мир, чтобы мы, крымские татары, остались на своей земле. У нас другой родины нет. Мы этого добивались семьдесят лет, а последние двадцать пять лет мы их добиваемся здесь, уже на месте. Не надо никакой провокации, не надо против нас настраивать людей.
Мы жили здесь прекрасно. Зачем он нужен нам здесь?
И татары, и русские, все мы жили дружно. А Путин нас всех рассорил. Зачем это? Нам не, не, нам нечего делить. Мы все живем дружно. Нам не надо, нам не надо войны.
Мы хотим мира.
Давай Мира хотим.
Самое главное, мы хотим мира. Что он здесь творит? Вводит свои войска.
І наразі у мене це все. Віталію, тобі слово.
Артеме, дякую. Це був Артем Глєбов. Від нього дізналися про останні неспокійні події в Криму, зокрема про те, що туди масово стягують російську військову техніку. Війська Росії у Криму захищають Чорноморський флот. Про це повідомив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. В ефірі каналу «Росія один» Пєсков пояснив, що Путін отримав право парламенту на використання Збройних сил в Україні. Однак досі цим правом не скористався.
Что касается войск, то, как мы знаем, президент Путин получил право парламента России на использование вооруженных сил за пределами нашей страны, в Украине, на Украине. Но президент Путин до сих пор этим правом не воспользовался.
Візові санкції щодо низки російських чиновників запроваджує Канада. Причина – події у Криму. Про це повідомив прем'єр Канади Стівен Харпер. За його словами, ці кроки мають посилити тиск на Росію. Хоча прізвища росіян, яким віднині закрита дорога до Канади, ніде не називають. Харпер каже, це особи, дії яких загрожують територіальній цілісності та суверенітету України. Нагадаю, напередодні над будівлею парламенту в Оттаві підняли український прапор. Крім того, стало відомо, що Канада призупиняє участь у підготовці до саміту Великої Вісімки у Сочі, а ще відкликає свого посла у Москві для консультацій. Напередодні усім російським військовим наказали покинути територію Канади. Перших біженців зі Сходу і Криму приймають на Прикарпатті. З перших днів окупації українських територій російськими військами на Івано-Франківщині почали створювати штаби для тих, хто опинився у небезпеці. Подробиці далі у сюжеті.
Не всі біженці, які покидають свої домівки, погоджуються говорити з журналістами, бояться переслідувань. Першими сміливцями стали харків'яни. Родина приїхала у складі мами, батька та двох дітей. Зупинилися ось в цьому будинку, де під час приїзду знімальної групи спав одинадцятимісячний Данилко. Саме заради дітей і зібралися в подорож.
третьего марта было принято решение поехать на Западную Украину, и как раз третьего марта ситуация в Крыму была очень непростая, концентрация российских войск превышала все разумные пределы. В Донецкой области была захвачена облгосадминистрация, в Одесской области то же самое происходило. И в Харьковской области поползли слухи, что в Харькове, э, если быть точнее, что в Харьков будет вводиться тоже первым городом, который будет вводиться российские войска аннексировать. Вот, поэтому это решение было целиком от моей супруги. Вот, просто это была простая боязнь за жизнь детей.
Прихистили гостей зі Сходу Петро та Ліліана Гораль. Вона – професор в університеті, він – інженер-механік та колишній майданівець. Люди постаралися створити для біженців усі умови спокійного перебування.
У нас є окремий будиночок, де є повністю всі умови для проживання, включаючи холодильник, сантехніку, піч, ліжка, шафа, ну і все-все-все, що є необхідним. Правда, там, правда, там одна кімнатка. Навіть є сауна.
Нині обидві родини усе роблять разом – куховарять, гуляють вулицями Франківська та поглиблюють свої мовні знання.
Перешкод мовных совершенно нет никаких, абсолютно. Разговариваем свободно что на русском, что на английском, что на украинском языке. Вопросов нет никаких. То есть люди приехали, люди общаются на русском языке, но я с детьми общаюсь и на русском, и на украинском. Стараемся, ну, им интересно, они изучают новые слова, Ну, я кажу, як тато буде? Папа, а як то, то.
Щодня харків'яни зідзвонюються з тими, хто лишився вдома. Біженці сподіваються, що приїхали лише на тиждень. Проте франківські господарі готові залишити їх настільки, наскільки потрібно. Дім і так ніколи не буває порожнім. Тож погоджуюся прихистити у себе ще декілька родин.
Ми не очікували нічого, тому що ми не знали, хто до нас приїде. Ми просто дали свої контактні телефони. Ми чекали будь-кого, будь-яку кількість, тобто нам не є проблематично. У нас син пластував, і до нього завжди дуже багато дітей приїжджали. Нам не важко приймати гостей, ми любимо приймати гостей, і четверо осіб – це не є багато. Окрім того, це дуже гарна сім'я.
Кампанія з розміщення мешканців Сходу та Криму на Прикарпатті розпочалася тиждень тому. В області готові прийняти до п'яти тисяч людей, в самому Франківську – кілька сотень. Зараз, за офіційними даними, в регіоні перебуває дванадцять біженців, за неофіційними – набагато більше. Хтось ховається у родичів та не реєструється.
восьме березня у Німеччині зустріне Юлія Тимошенко. Сьогодні вона нарешті полетіла туди лікуватися. Екс-прем'єрка уже прибула до берлінського медзакладу «Шаріте». Одразу з аеропорту вона вирушила до клініки у машині швидкої допомоги. До Берліна Тимошенко приїхала після участі у з'їзді Європейської народної партії у Дубліні. Нагадаю, наприкінці лютого стало відомо, що Тимошенко погодилась на пропозицію Меркель про лікування у берлінській клініці «Шаріте». За лютий українці підвищили свій попит на готівкову валюту майже на двадцять відсотків, скупивши понад сімсот вісімдесят мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Нацбанку України. Востаннє подібне зростання попиту було у грудні минулого року. Тоді українці скупили майже мільярд доларів готівкою. Як довго ще триватиме цей ажіотаж, дізнавався Олексій Савіцький. Далі від нього подробиці. Олексію, от скажи, чи є от реальні підстави сподіватися, що валютний ажіотаж спаде?
Привіт, Віталію. Насправді у Нацбанку продовжують заспокоювати. Кажуть, що невдовзі валютний ринок стабілізується. Мовляв, перші ознаки падіння ажіотажу вже спостерігаються. Разом з тим, довіра українців до фінустанов наразі падає. За оцінками банкірів, за минулий місяць люди зняли з депозитів більше тридцяти мільярдів гривень. Одна з причин такої поведінки – ситуація в Криму та на сході країни.
Ушли с рынка и даем рынку спокойно найти тот курс, э, ту точку равновесия, вокруг которого и будет сконцентрирована вся, э, будет концентрироваться рынок. Сейчас пошел тренд на ревальвацию, то есть вот на- э, рынок открылся в котировках там девять десять на девять тридцать, и даже есть, в общем-то, э, предложение валюты. То есть все это говорит о том, что система, бизнес, в том числе и население, адаптируется к ситуации.
В центральній Україні, в Західній Україні та ближче на південь, наприклад, там, там де немає цих соціальних конфліктів, от вже стабілізується поведінка вкладників.
Однак до дефолту чиновники не готуються. Незалежно від ситуації в державі, Україна виконуватиме всі боргові зобов'язання, обіцяють у Мінфіні. Запевняють, що питання реструктуризації наразі навіть не обговорюється.
Боргові зобов'язання держави України будуть виконуватися відповідно до взятих зобов'язань як на внутрішньому ринку, так і на зовнішніх ринках. Якщо не буде іншої ініціативи зі сторони, скажімо, держателя нашого боргу.
Тим часом експерти впевнені, що дарма чиновники обіцяють справно платити. Адже саме зараз світ міг би й простити Україні принаймні половину її боргу. Мовляв, усі політичні та економічні підстави для цього є. Тому таке питання перед кредиторами слід піднімати, вважають економісти.
Саме от такий акт списання більшої половини державного боргу миттєво, швидко, реально оздоровить державні фінанси України. Тому що якщо ми спишемо бодай половину державного боргу, по-перше, значно зменшимо навантаження на витратну частину бюджету і бюджет поточного року, який, безумовно, треба переробляти, а також бюджети наступних років ми зможемо формувати бездефіцитними.
Тим часом українські банкіри вже просять допомоги в своїх іноземних колег, щоправда, не фінансової. Незалежна асоціація банків та Асоціація українських банків просять представників громадських організацій, колег і партнерів з інших державних, з інших держав сприяти припиненню військової агресії Росії. Повідомляють, що інформація російських ЗМІ щодо утисків російськомовних громадян в Україні неправда. Як приклад, наводять ситуацію з філіями російських банків в Україні. У профільних асоціаціях переконують, що роботі цих банків ніхто не перешкоджав і не перешкоджає. На цьому в мене все. Віталію, тобі слово.
Олексію, дякую. Це був Олексій Савіцький. Він розповів про прогнози економістів. Емоції Майдану у скульптурах і полотнах. Ті, хто на власні очі бачив доленосні події в Україні, розмістили свої роботи на виставці у галереї М сімнадцять. Торкнутися мистецтва у цей святковий день захотіла Олена Стецюк і тепер розкаже нам подробиці. Олена, добрий день, вітаю зі святом. Скажи, що порадиш подивитися на цій виставці?
Привіт, Віталію, дякую за привітання. Свято для мене почалося досить таки патріотично. Все, що об'єднало українців за останні місяці у мистецтві, тож я раджу роздивитися абсолютно усе. До речі, тут мала бути виставка на тему восьме березня, натомість події диктують тематику, каже один з організаторів. В основі робіт біль, страждання, людська гідність та любов.
Буквально за четыре дня со всей Украины, и не только Украины, мира, а, свезли работы Просто спонтанно. В последнее время, понятное дело, что им нужно было как-то самовыразиться, как куда-то излить то напряжение, которое было накоплено за последние три-четыре месяца.
дев'яносто відсотків митців – це безпосередні учасники Майдану, розповідає Ростислав Макс Вегера, Володимир Бовкун, Борис Єгізарян творили прямо в центрі подій. На виставці не лише картини, а й інсталяції, як от «Привид Майдану». Це образ самооборонця. Матеріал – це справжній одяг та обладунки борців за свободу. Інсталяція «Духи» – одна з найвражаючих, на мою думку, символ вільних душ.
Сами щиты — это фактически копия щитов, за которыми стояли и оборонялись люди с пулевыми отверстиями, но здесь они представлены в виде симфонии Бетховена. И основной объект, который они составляют, это духи, голуби мира, которые улетают уже посвященные Небесной Сотне. Колючая проволока — это баррикада, баррикада, с которой они улетают.
Спеціально для виставки буквально за кілька днів змайстрували копію майданівських шахів. Білі фігури – це образ народу, чорні силовики та тодішня влада. Посеред зали великий трон, перед ним кілька метрів справжня земля.
Земля, що веде до трону. На цій землі можна е, щось виростити, вона може дати добрий урожай, а може бути болотом, багнюкою, і цей трон не буде такий золотавий, а може бути полита кров'ю. Так що кожен топче свою землю, і е, ну, який він слід на ній залишає, залежить, напевно, не тільки від ніг, а й від того, що в нього в серці, в душі.
Прямо на вході так звані мішені для снайперів. Жилети журналістів та медиків, в яких стріляли відвідувачі, переконані, виставка варта уваги. Особливо тих, хто не до кінця усвідомив те, що відбулося в Україні.
Я вважаю, що е, справжній патріот, справжня людина, вона не може бути е, якось відстороненою від того, що відбувалося. І, звичайно, переповняють емоції, ти про це думаєш, е, щось, е, свої враження залишаєш. І, звичайно, е, добре, коли є люди, які, ну, мають змогу виразити це і поділитися з іншими.
Выставка прекрасная, но очень тяжело ее смотреть. Потому что я сам ходил на Майдан, фотографировал, и в интернете репортажи выставлял. И вот сегодня решил посмотреть еще выставку.
Додам лише, все це можна буде побачити на власні очі до сімнадцятого березня. Віталію, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Стецюк. Вона розповіла про патріотичну виставку у галереї М сімнадцять.
І далі про новини спорту розкаже нам Ірина Полотай. Ірино, і тобі добрий день, вітаю зі святом. Скажи, до речі, от чому Василь Полотай відправив тебе на роботу, що він сам робить?
Привіт, Віталію, дякую за привітання. Я тобі скажу, що він також працює. Він зараз знімає матеріал, який ми покажемо у наших наступних випусках. Так що доводиться нам працювати обом. А поки давай я розкажу про спорт і про те, що відбувається на дану хвилину у світі. Зокрема, у Сочі стартували одинадцяті зимові Паралімпійські ігри. Збірна України тут також залишається. Вчора відбулася церемонія відкриття цих ігор. Українська збірна розпочала її з акції протесту на знак незгоди із воєнною експансією Росії у Криму. На парад команд від України вийшов лише один атлет – прапороносець Михайло Ткаченко. Інші церемонію бойкотували, а вже сьогодні скарбничка збірної України стала не порожня. У біатлоні на дистанції шість кілометрів сидячи бронзу здобула й Олена Юрловська. Це була перша медаль. У чоловіків також у біатлоні на дистанції сім з половиною кілометрів сидячи срібло виборов Максим Яровий. Далі настала черга золота і двох бронз. Знову в біатлоні. Медаль найвищого гатунку за Віталієм Лук'яненком у чоловіків в змаганнях на сім з половиною кілометрів з порушенням зору в аналогічній дисципліні на шість кілометрів у жінок бронза в Оксани Шишкової. На шість кілометрів стоячи бронза у Юлії Батенкової. Україна з п'ятьма нагородами зараз перебуває на третьому місці командного заліку. Як бачимо, і в Олімпійських, і в Параолімпійських іграх коронними є лижні види спорту, зокрема біатлон. Ще раз нагадаю, в Україні одна золота, одна срібна та три бронзові нагороди. Український хокейний клуб «Донбас» з перемоги дебютував у плей-офф континентальної хокейної ліги. Домашній поєдинок проти ризького «Динамо» підопічні Андрія Назарова можуть занести собі в актив. Рижани – складний і впертий суперник для будь-кого. Лоскотати нерви вболівальникам донеччан гості почали з першого періоду. За шість хвилин до його завершення, коли «Динамо» перебувало в більшості, Мея кинув з гострого кута. Воротар Майкл Лейтон не встиг зреагувати. У другій двадцятихвилинці «Донбас» почав пресингувати. Історичну шайбу в плей-офф закинув Петері Віртанен, вправно добивши її у ворота суперника. До кінця ігрового відрізку господарі льоду таки вийшли в лідери, при цьому перебуваючи в меншості. Донечани втікли в контратаку два один, відзначився Клей Вілсон. На старті третього періоду Донбас реалізував більшість, оформили взяття воріт Дмитрій Кагарліцький, Олексій Піганович та Тієму Лайне. Три голи глядачі побачили вже в останні хвилини. Далі було соло Євгенія Дадонова і чотири один. Лауріс Дарзінш відквитав одну шайбу за рижан. Аби підібратися ближче, госп... господ... гості ризикнули зняти воротаря і піти на штурм воріт Донбасу. Втім, пропустили вже у порожні ворота. Тож п'ять два на користь Донбасу і один нуль у серії, що продовжиться вже сьогодні.
Тим часом триває фінальна серія у чемпіонаті України з хокею. Білому Барсу вдалося зберегти інтригу у фіналі. Після того, як серія переїхала до Білої Церкви на домашній майданчик для команди, вони розмочили рахунок. Триває серія, нагадаю, до трьох перемог. Підопічні Олександра Кулікова перемогли в цьому матчі три один. Першу закинуту шайбу глядачі побачили на старті другого періоду, відзначився Бондарєв. У середині ігрового відрізку перевагу барсів подвоїв Буценку. Другий період взагалі виявився найрезультативнішим у цій грі. Усього шайб тут закинули три. Ще одна на рахунку вже компаньйона, більшість для якого реалізував Гніденко. На старті заключної двадцятихвилинки Бабинець встановив остаточний рахунок на табло три один. Рахунок у серії став два один на користь компаньйона. Ще один матч команди проводять сьогодні, тож ми будемо дивитися, як розвиваються тут події. Якщо компаньйон виграє, ще раз зазначу, то він стане переможцем і чемпіоном України у сезоні дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять. Напередодні відбулися три матчі української баскетбольної суперліги. Столичний будівельник у проміжок між двома єврокубковими матчами проти Нантера завітав до Львова. Скористатися втомою підопічних Айнарса Багатскіса, котрі тільки-но повернулися з Литви, де грали свій домашній матч раунду топ шістнадцять, місцевій Галичині не вдалося. Навіть незважаючи на те, що в складі чемпіона не грав кращий гравець Кубка Європи останнього тижня, центровий Даріуш Лавринович. І без нього кияни задали такий темп господарям, що вже на велику перерву пішли з гандикапом сімнадцять очок, сорок дев'ять тридцять два. По-справжньому бойовою виявилася тільки третя чверть, де галичани не дозволили відірватися гладіаторам ще більше, але скоротити рахунок до більш пристойного підопічним Кирила Погостінського таки не вдалося. Підсумковий рахунок дев'яносто сім сімдесят чотири на користь будівельника, котрий все ближче підбирається до лідера «Хіміка» та Донецька. Після двадцяти матчів у киян чотирнадцять перемог і третє місце, Галичина поки сьома. Ще два результати вчорашнього вечора. Запорізький «Ферро» здолав на виїзді аутсайдера Дніпро Азот вісімдесят сімдесят чотири, а у битві претендентів на плей-офф Говерли та Одеси сильнішими були представники Південної Пальміри вісімдесят сім вісімдесят один. Отака інформація про спорт на цю годину. Більше розкажемо у вечірньому випуску. Наразі це все. Віталію, тобі слово.
Ірино, дякую. Це була Ірина Полотай з новинами спорту. Більше інформації буде вже о вісімнадцятій. Дякую, що дивитесь.